Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От прийшов вправлятися. Хотів сказати ввечері, але ще тільки 2 години. От, але для господарства це вже такий вечір. От, і ось таку наблюдаю картину, що мене не може не радувати. От. Курочки трішки відпочили і знову почали гарно нестися. Хоча і трішки холодає, але все-таки листопад в цьому році теплий порівняно. От, ще є зелена травичка. Я пасу їх, от. Але я думаю, що причина в тому, що вони знову, так скажімо, непогано несуться, це те, що я досвічую. От я вже розповідав, що я їм досвічую. От зараз ми яйця зберемо і я покажу, як я досвічую, чим. Я вже розповідав, але все рівно дехто запитує, от. І продовжимо. Так, зараз подивимося, що тут. Так, вредна курка по центру. Ти така зірка каналу. Так, ти зірка, але яєць нема. Що тут? Так. І тут нема. Так, дівчата, щось ви мене. Так, ти можеш ще й клюватися. І тут нема. О, до речі, так буває. От, але, ну, я думаю, що вони не просто сидять. Ми пізніше, як я вже буду закривати їх, от, перевіримо, що вони там нанесли. Тому що я ж кажу, я день їм продовжив, тобто для них 2 години це ще нічого не значить, от це ще тільки після обіду. Тобто світло в них горить до 9 годин вечора. Ну так. Так, друзі, ось прийшов через час перевірити. Ага. Ще сидить, але вже яйце є. Можливо, це вже інша курка, я не запам'ятав, яка була. Так, тут є. Ой, тут є. Так. А ти вредна вже тут. Що там? О, наче є. Є одне. От бачите, три є. Але ще пасемося. Можливо, ще хтось знесеться. Отже, друзі, у моєму курничку ось таке освітлення. Я не знаю, як це назвати. Плафон, не плафон. От, це робив мій батько дуже давно. Не знаю я звідки це, але отак от. Тут 7-ватна лампочка економка. До речі, цього предостатньо. От, подивіться, все видно. Не використовуйте занадто яскраві лампочки, тому що це може призвести до того, що кури будуть нервувати, ставати агресивними і навіть їсти яйця. От. От такий от факт. Тому от 7-ватна лампочка Досить з головою. До речі, я минулому місяці платив за світло. Тут у нас в погрібі є лампочка і дві безпосередньо в гаражі. І також, звичайно, ми використовуємо різні електричні прибори. То я заплатив 6 гривень. Тобто рекомендую. Я, звичайно, не нав'язую. Я знаю, деякі люди проти цього, кажуть, що кури повинні відпочивати, щоб все було більш-менш природньо. Але от я досвідчую. От у нас уже десь біля третьої. От. Тут ось я зайшов і бачу, що жовта вмостилася. До речі, он і голошийка вмостилася. Це не та курка, що сиділа, так, спалаху немає. І ось іще якась лізе курка несеться. Рудик, чому ти з тої сторони зайшов? Отак от, друзі. Тому зараз вам розповім, як вмикається, вимикається в мене світло. От, друзі, така штукенція. Не пам'ятаю, як вона називається. Регулятор, скажімо так, який вмикає і вимикає світло. От, він вставляється в розетку. От, зараз я вам покажу. Тобто, от. Так, вибачаюсь, трішки незручно. Отак от, і він сам вставляється в розетку. Отак от. Так, вибачаюсь. Так, він от трішки звуки такі видає. От, і от безпосередньо вмикаємо світло. От. Їх, до речі, зараз велика кількість, є електронні. А в мене такий, до речі, він вже мені служить років 7, напевно. От. Його принцип дії такий. Оце крутиться по часовій стрілці, от як годинник. І отут ми вибираємо, коли нам потрібно, щоб світло вмикалося. Ну, тут це 16, 17, це, ну, години, зрозуміло. От, і от ми так вибираємо, нажимаємо ці якби пелюстки. От. Отак. От. Тобто, якщо вони загнуті, то там світло вмикається. Тобто, от у мене десь, дається одна позначка, це 15 хвилин. Ну, десь от в 6:15 вмикається приблизно, і от в 9 вимикається. Потім зранку в 5 вмикається і в 7 вимикається. Ну, я так зробив, мені так зручно. Якщо мені, наприклад, потрібно світло там ввімкнути, тобто зараз там світло вимкнуте, як бачите, от, то я, от є такий рычажок, от лампочка загорілася.
І там горить світло. Видно. От. Тобто дуже гарна річ, рекомендую. Звичайно, одне але. Якщо вимикають світло або світло не стає, воно зупиняється, ну, на тому часі, на якому не стало світла, і на тому ж місці воно й вмикається. Тобто, якщо світло часто вимикатимуть, то, ну, будуть такі збої. От. Але якщо в ідеалі, то ця штука дуже корисна. Якщо у вас немає такої, то, ну, от, наприклад, я живу, я вже розповідав, в метрах 100 від цього місця, де я тримаю птицю. А якщо у вас птиця, ну, скажімо так, в вашому дворі, то не бачу проблеми вимкнути десь в 4 години світло і потім прийти десь годину 9 вимкнути. От. Але це лише такі мої думки. І ще, друзі, для чого взагалі я досвідчую? Кури несуться лише при світлові, неважливо, воно природнє чи штучне. Тобто ми просто збільшуємо світловий день, це зрозуміло. Тобто, якби я зовсім не досвітлював і кури мої жили, ну, скажімо так, за сонцем, то в 3 години вечора в листопаді вони б не сідали нестися. До речі, я зранку прийшов, уже було одне яйце. Можливо, вони його знесли пізно ввечері, тому що десь 4:30 я звідси йду. От. Можливо, зранку, тому що в 5 годин вмикається світло, я приходжу біля 7-ї. Тому так от, друзі, рекомендую. От, друзі, на дворі вже стемніло. От, світло вімкнулося. Я, до речі, їм так сиплю сюди трішки зерна, от, щоб вони вночі, ну не вночі, а ввечері і зранку під'їли, якщо кому захочеться. Зараз я годую ввечері їх ще на дворі, але взимку, коли темніє дуже рано, то один раз я їх годую на дворі, якщо не дуже великий мороз. Якщо дуже великий мороз, то я годую тут два рази. Якщо ні, то один раз зазвичай це зерно і вода на двір, а потім ввечері сюди також ставлю воду і другий раз уже мішанку, чи що там я буду давати, даю вже сюди. Зараз поки що я годую обидва рази на дворі, а так сюди кидаю лише трішки чого-небудь, інколи гарбуз, щоб вони чимось займалися. Отак, от, до речі, я забув сказати, світловий день у курей повинен становити 12-14 годин. Отак от. Я вже позакривав шторки, щоб не лізли, але, здається, кури ще ці дві несуться. От. Тому, друзі, дивіться, вже на дворі стемніло. Якби я не підсвічував, вони б уже спали. А так, ну, це моя думка. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео вам сподобалось і до нових зустрічей.